Зниження або повна відсутність жіночого бажання. Це тема досить здоровенна, і сучасні сексологи на цю, скажімо так, на вивчення цього питання можуть витратити рік-два. Я буду намагатися коротко розказати основні тези. По-перше, зниження бажання можна поділити на три фактори. Це фізіологічні фактори, психологічні фактори та контекст. І так, фізіологічні фактори – це можуть бути будь-яке запалення статевих органів, зниження кровотоку органів малого тазу, сухість піхви, бактеріальні інфекції тощо, котрі змінюють мікрофлору вагіни і піхви. І потім відтуди йде неприємний запах або якісь неприємні виділення. Інші больові симптоми або больові проявлення, це може бути боліти, там бідро боліти, або дуже швидко почали статевий акт і ще, скажімо так, не встигла розігрітися духовочка. І тому приготування інтиму буде досить болісно. І цю біль тепер жінка буде переносити в інший аспект, це в психологічні, скажімо так, перешкоди для відчуття збудження. Які це можуть бути? Це відчуття м- ретравматизації, тобто що травма відбудеться знову. Це відчуття неідеальності власного тіла, що, наприклад, жінка може відчувати себе занадто гладкою або занадто худою, або їй будуть не подобатися її статеві органи, або їй будуть не подобатися навіть колір її статевих губ. Тобто дуже багато є психологічних проблем. Далі, з психологічних проблем ще може бути, наприклад, я, ну, очікування травми. Тобто у жінки якесь було травмування під час статевого акту, і вона тепер очікує цю травму, навіть якщо фізично вона повністю здорова. Несоответствие рівню статевого акту партнеру. Це відбувається, коли жінка відчуває, що партнер занадто її досвідчений, а вона нібито не співпадає з ним або з нею. Ну і будь-які психологічні тези, котрі можуть їй заважати. Це можуть бути асоційовані тези, ну, наприклад, а, так, її гладила, наприклад, мати, а вона не хоче, щоб це було інцестом і так далі. Тобто дуже багато психологічних факторів, котрі можуть дійсно заважати жінці розслабитися та повністю прийняти сексуальне збудження та його, скажімо так, перетворити зі збудження на сам акт. І третє – це контекст. Дуже висока група проблем з лібідо може бути пов'язана саме з контекстом. Пояснюю, наприклад, ви купили печиво. Якщо ви його з'їсте зранку з кавою, це досить приємний контекст. А якщо ви це печиво потягнете потім на кладовище, це буде неприємний контекст. Тому те ж саме і тут. Наприклад, жінка відчуває максимальне збудження ввечері, але хоче займатися сексом вдень, і тому вона в неї дисонанс, і тому контекст буде невірний. Або від, скажімо так, біля цієї дівчини живуть її родичі прямо в сусідній кімнаті. Контекст не благоволить сексу. Або, наприклад, хлопець пестить її дуже схоже на огляд у гінеколога. Це також буде контекст непідходящий. Або А, ще забув до фізіологічних, це, це, це додати фазу циклу, бо від за залежності від циклу жінка буде відчувати різні рівні збудження. Тобто, якщо контекст буде непідходящий, тобто саме тут непідходяще займатися сексом, навіть може бути непідходяща постіль для контексту, білизна непідходяща для контексту, або навіть, ну як то кажуть, запах самого партнера. Тобто так, ви скажете, так це ж частково фізіологічні прояви. Тому сексологи не ділять саме чітко. Це найчастіше комплексна проблема і є для неї комплексні рішення. І тому розбиратися з проблемами а, зниження сексуальності треба комплексно. І останнє. У жінки за нормою приблизно після тридцяти п'яти років може початися ранній клімактеричний період, тобто підготування до менопаузи з послідуючою менопаузою. Але найчастіше він починається приблизно сорок-сорок п'ять і закінчується п'ятдесят-п'ятдесят п'ять, тобто він може так бути весь клімактеричний період декілька років. На це я записував окремий стрім, він був, був досить насичений інформацією, тому якщо цікаво, подивіться. Тому, дівчатка, зрозумійте, будь ласка, якщо у вас легке, скажімо так, а легка проблема зі збудженням, то дійсно ви можете просто піти до якоїсь там бабусі-шаманки, вона вам пропише якусь там травку, щоб ви її зібрали там в повнолуння, ви її проп'єте, все буде добре. Але якщо у вас комплексне, скажімо так, нашароване шар за шаром, проблема за проблемою, то цього може бути недостатньо. Тому, будь ласка, зверніться за консультацією до професіоналів. Це можуть бути сексологи, психологи, консультанти, як я, от, тощо. Тому, якщо у вас є, дівчатка, проблеми, і ви ще хочете займатися сексом, то це можна вирішити. І наостанок. Сучасна сексологія говорить так, що якщо після тридцяти років жінка просто відчуває зниження жаги до сексуальних утіх, і її це влаштовує, то її ніх-, ніхто насильно не має права переубіждати в іншому. Зрозумійте, будь ласка. Тому, якщо у вас просто, ну вам потрібно там два рази на місяць, і вас це влаштовує, нікого не слухайте, живіть, і нехай буде у вас все більш-менш окей. Добре?